Привіт, друзяки! Минулого разу я обіцяв вам поділитися деякими стратегіями по залученню стейкхолдерів, але подумав, що певно краще спочатку розказати вам одну цікаву історію. Бо стратегії стратегіями, але ви всі маєте розуміти одну дуже просту річ. Коли ми говоримо про задачі, пов'язані з залученням стейкхолдерів до роботи з нами, то круто знати стратегії, круто знати підходи. І тим класна теорія, що вона нам дає багато різних способів, багато різних варіантів, як ми можемо поводитись або який шлях обрати при роботі з тою чи іншою темою. Але у відносинах між людьми і залучення стейкхолдерів до співпраці – це якраз про відносини між людьми. Тут може бути дуже багато нюансів і просто знання якихось стратегій, просто знання якихось відповідей на питання, як правило, все одно не допоможуть. Треба будувати відносини. Окей, обіцяв розказати історію. Погнали! Ця історія відбулася на одному дуже складному проєкті під великого enterprise клієнта, і мова піде про VP of Product. Це один з ключових стейкхолдерів з боку нашого клієнта. Наш ключовий замовник, він сказав, що вона є головною з точки зору прийняття рішень щодо розвитку продукту. Ну і ми одразу зрозуміли, що бізнес-аналітики мають працювати саме з цією VP of Product. Давайте будемо називати її Джейн. Вона така доволі молода, активна продуктова діячка. І з чого ми почали свою роботу? Ми вирішили, що окей, нам потрібно побудувати правила, по яким ми будемо спілкуватися, правила, по яким ми будемо працювати з вимогами. Ну і, власне, що рекомендують в такому випадку книжки? Книжки рекомендують в такому випадку будувати requirements management approach, або там погодити якийсь requirements management approach. Я підготував такий requirements management approach, намалював дуже красиву діаграму, намалював на high-level і, без деталей, які, на мою думку, могли заплутати людину на такому колі. Ну, ясно, що ми спочатку познайомились, а потім я вже прийшов і дуже детально провів її по цій діаграмі. Вона кивала головою, казала: та-та-та, класно, класно, все супер.
Я був задоволений, результат досягнутий, людина все зрозуміла, схема їй сподобалась. Але через декілька днів на одному іншому мітингу груповому, мене на тому мітингу не було. Вона почала задавати питання, і відповіді на ці питання нібито в неї вже мали бути після того мітингу зі мною. І насправді, якби так і було. Проектні менеджери відразу почали: ко-ко-ко, ко-ко-ко, в нас непорозуміння, типу BA, давайте поясніть, чого ви не пояснили ще, ви ж мали там це зробити. Тобто, який висновок ми зробили? Окей, та схема була занадто хай-левельна, можливо, їй не вистачило деталей. Ми беремо, розпрацьовуємо ще більш детальний підхід з купою якихось нюансів, ролей, там, степів і так далі. Йдемо ще раз розповідати. І цього разу розповідає вже моя колега, а в мене є можливість спостерігати за нашою VP of Product. Ну, тому що коли ти розповідаєш та й дивишся на схему, дивишся там на свої слайди, то дуже складно ще й дивитися на реакцію людини. І от я дивлюсь, що вона взагалі не слухає, і паралельно дивиться в неї там, напевно, декілька моніторів на столі, і вона там щось дивиться там в монітор, в один, в інший, щось там відписує, і тільки там періодично дивиться на екран і щось там типу киває. Тобто вона не слухала, і перший раз вона теж не слухала. Далі я почав спостерігати за нею на інших колах і побачив, що в неї це постійно. Тобто або людина має оцей самий наш улюблений рдух, тобто їй складно концентрувати увагу на чомусь, або людина, ну, просто настільки завантажена роботою, що їй, ну, не до нас, що вона мультитаскає постійно, і все, що ми їй розповідаємо, ми розповідаємо, по суті, впусту. Окей, ми це зрозуміли. Як тепер бути? Спробували викликати її на діалог. Тобто кожен момент, який ми їй пояснювали, ми перепитували, чи це зрозуміло, чи в тебе є якісь пропозиції. І це не спрацьовувало, тому що вона казала, та, all makes sense, все окей. На той момент було дуже складно зрозуміти, чи вона насправді зрозуміла, чи вона погоджується, чи ні. Ну, формально ми цю роботу зробили, але по факту впевненості в тому, що людина зрозуміла, що ми від неї хочемо і що ми їй пропонуємо, не було. Далі почались оці постійні і типові моменти, де людина не приходила на call або запізнювалась на call, який там у нас 30 хвилин, вона запізнювалась на 20 хвилин. І казала: ой, вибачте, в мене там back-to-back call, я затрималась на попередньому call і. Але затриматись на нашому call і, власне, вона вже не могла, тому що їй потрібно було бігти на наступний call. Тому в нас було лише 10 хвилин на те, щоб проговорити, ну, адженду, яку ми планували на 30 хвилин.
Далі більше. Коли ми робили свій proposal і презентували нашу велику roadmap у і наші плани, це fix price проект, до речі, на 2 роки, людина була присутня на всіх call ах, на всіх таких наших мітингах, і на жодному мітингу вона не задала якогось конкретного питання, а радше давала такі більш узагальнені коментарі. Ну і перший реліз, який ми запланували і включили це всі документи, мав відбутися через 9 місяців. Але вже за місяць після початку розробки вона приходить і каже: а коли ми зможемо щось зарелізити нашим користувачам? Бо мені потрібно через 3 тижні зробити презентацію для наших ключових клієнтів, для наших інвесторів і розказати, що ми будемо релізити в першому кварталі. Коли ми сказали, що ми нічого не планували релізити, вона сказала: ага, окей, я зрозуміла. Через буквально день до нас приходить найголовніший CEO і починає казати, що нам потрібно щось зарелізити, тому що, власне, нам потрібно щось показати інвесторам. На наші аргументи, що це було все прописано і представлено, і розказано, було окей, та, але нам все одно потрібно зарелізити. Коли ви працюєте в аутсорс-компанії, а тим більше це був доволі серйозний, амбітний проект на великі гроші, ви не можете просто тупо сказати «ні», тому що в нас так було прописано, і ми будемо робити, як було прописано. Не забуваємо, що Agile embraces the change, та? Тобто ми маємо сприймати ці зміни. І причому вона каже, та мені байдуже що, але головне, щоб ви щось зарелізили. Бо ми не можемо просто показати слайд, що в нас в першому кварталі нічого нового не буде релізнуто, бо наші клієнти не готові чекати 3 квартали для того, щоб отримати хоч щось нове. Ми ламаємо всі наші плани, починаємо суетитися, шукати якісь можливості. Більшість тих варіантів, які по функціоналу, по логіки розробки ще могли б задовільнити користувачів, неможливі з точки зору технічного. Наші архітекти суворо кажуть, ні, ми то не можемо зробити. Але це вони кажуть нам. А на мітингу з клієнтом вони кажуть, та, потенційно це можливо. Чому так відбувається? Оце специфіка аутсорсу. <laughs> Та? Буває дуже складно відмовити клієнту. І це відбувається так, що кожен посилається трошки один на одного. Далі, більше, наша Джейн каже, я завжди готова з вами спілкуватися, будь ласка, сетайте мені мітинг в календар. Але коли ви відкриваєте її календар, ви бачите, що там найближчий слот на мітинг – це десь через 2 тижні. І при цьому вам потрібно узгоджувати якісь вже строки, айтеми на roadmap і, вимоги і так далі. Що тут можна зробити? Попросити інших, правильно сказати, дай нам інших спеціалістів, які зможуть нам закривати, ну, якби ці речі, тому що ти недоступна, по суті. На що Джейн нам каже: я доступна, я готова з вами спілкуватися. Засетайте мені мітинг в календар. Календар забуканий повністю. І вона каже: та, в мене там багато мітингів, але ви для мене в першому пріоритеті. Ми букаємо мітинги на вже закриті слоти, і вона на них не приходить, і вона їх деклайне, каже: о, а в мене тут є мітинг, я не можу прийти до вас. Ми починаємо просити: дай нам якихось людей, які будуть тебе заміняти по якимось конкретним напрямкам. Вона каже: та, звісно, по цьому напрямку мене буде заміняти, ну, наприклад, Джейн 1, по цьому напрямку Джейн 2, по цьому Джейн 3. Тільки один нюанс. Джейн 1, вона 2 тижні тому прийшла в компанію, вона багато чого не знає, тому їй потрібно буде спілкуватися зі мною. Джейн 2, вона вже давно в компанії, але на той напрямок, на який її зараз перевели, вона там теж тільки починає, тому їй потрібно буде спілкуватися зі мною. А Джейн 3, ну, вона стартане тільки через 2 тижні, ми її вже хайримо, тобто все буде окей. Будь-яка стратегія, яка прописана в книзі, будь-яка порада, яку я міг би вам дати, вона при таких умовах розбивалась би о просто реальність, де воно так не працює, де воно не працює так, як ви цього очікуєте в теорії. Що нам кажуть менеджери? Ей, ви не можете налагодити контакт з Джейн, але нам дуже важливо, щоб ви це зробили. Потоваришуйте з нею, станьте для неї кращими друзями. Це хороша стратегія, я б сам би рекомендував так робити, та сподобайтесь людині. Спробуйте зробити так, щоб їй було приємно з вами спілкуватися. Але ця задача доволі складна, коли у вас на тиждень є 10 хвилин, щоб поспілкуватися з людиною. І ну, якщо ви там з тих 10 хвилин будете брати 3 чи 4 на small talk якийсь, щоб хоч якось знайти якісь спільні точки опори і сподобатись, то у вас взагалі не залишиться часу обговорити хоча б щось. При цьому ми вже потім дізналися, що у людини можуть бути свої проблеми ну, такого персонального характеру. Ми дізналися, що в чоловіка, у Джейн була серйозна хвороба, і вона там, ну, в того приводу, та, напевно, теж була загружена і цими думками, і якимись діями з цим пов'язаними. І ми про це не знали дуже довго. Ну і товаришувати та намагатися от таким чином цю проблему вирішити ми теж не могли. Я був залучений до того проекту на початку і не зміг вирішити цю проблему насправді. Але наскільки я знаю, після мене люди, які там на постійній основі вже працюють на цьому проєкті, до сих пір не змогли побудувати відносини і не змогли якийсь налагодити робочий ритм саме з цією стейкхолдеркою.
Багато ще можу розповідати, але, напевно, перейду до суті. А суть така, з якої я почав. Що будь-які стратегії, будь-які підходи, будь-які там silver bullet и або там правильні прийоми, вони можуть розбиватися просто, коли людина не готова робити цю роботу. А думаю, тут людина просто була не готова робити цю роботу, вона була страшенно завантажена, вона не могла на своєму боці щось побудувати. І ну, просто вийшло так, що людина була не готова до цього, а ми були не готові до того, що та людина буде настільки not available для нас. Наша вся стратегія і наш досвід, і наш підхід, він побудований на близької співпраці з product owner ами. В даному випадку вона була в ролі product owner а, хоча вона була VP of Product. Вона не змогла надати нам якихось адекватних замін, бо ці заміни, вони теж, всі ці люди, Джейн 1, 2, 3, 4, вони всі дуже довго тупили, і це ще подовжувало ланцюжок комунікацій, напевно. Для чого розповідаю цю історію? Навіть не знаю, чи буду зараз це викладати в блог. Це, напевно, такий просто кейс, коли все до одного ліпиться, і ви просто безсилі, і часто йому немає якогось простого рішення. Та немає якоїсь стратегії, яку можна сказати, от візьми, роби так, і все буде ок. І це я постійно чую від вас на курсах, десь в коментарях, при персональному спілкуванні. А як бути, коли отака от ситуація? І хочеться вам щось порадити, та хочеться дати вам якихось дієвих підходів, стратегій, і ми їх радимо. Але ми маємо розуміти, що в людських відносинах все дуже сильно залежить від вас і дуже сильно залежить від тієї людини. І якщо б хоча б в одного з вас не виходить, то будь-яка стратегія, вона розбивається про те, що просто люди не можуть знайти якусь спільну мову або просто не можуть законтачитись. Таке теж буває. Як бути в такому випадку? Просто зцепити зуби, працювати, вигорати, нервувати, або, якщо ви до цього не готові, просто йти. Не одразу, звісно, спробувавши один, другий, третій раз. Але якщо ми бачимо, що проблема там, підсвітити ці ризики, сказати, що слухайте, або ми щось міняємо, ми міняємо ту людину, або ми міняємо мене. Знову ж таки, якщо ви не готові нервувати, вигорати чи там битися з тими челенджами. Бо багато є от таких от крутих BA, які готові на це, і які це роблять роками, палають, горять, але роблять свою роботу. І, респект їм. Але я не кажу, що ви маєте бути такими, <laughs> не бійтеся бути слабшими. Побачимося наступним разом. До нових зустрічей і па-па.